Від звичайних ес ем ес до відвертого шантажу зловмисники у соціальних мережах вигадують все більше схем для викрадення коштів, маніпулюють і на темі війни. Як вберегти себе від таких шахрайств та що робити, якщо помітили підозрілу активність на вашій сторінці? Анастасія Терещук розповість.
Тут, від, я так думаю, просто зійшлось зірки та час, коли я був зайнятий і просто там натиснув і все.
Що йому зламали акаунт, Ярослав помітив майже одразу.
Мені почали одразу всі дзвонити, писати, що тебе зламали, ти там розсилаєш голосування, проголосуйте там за хрещену або там за кого, за племінницю якусь.
Ярослав, до слова, проголосував у цій розсилці, тому шахраям зробити це було легше. Чоловік каже, тоді через його сторінку коштів не просили, проте через акаунти знайомих виманювали.
До мене від декількох моїх знайомих прийшли посилання, але вони прийшли там, а, типу, позич гроші, щось таке вже. Я одразу почав їм дзвонити на мобільний.
І герой нашого сюжету правильно зробив. Якщо вам прийшло подібне повідомлення про прохання надіслати кошти, відразу телефонуйте власнику акаунта.
Це важливо тому, що ми аналізуємо всю інформацію, весь масив даних, і відповідно так ми швидше реагуємо на загрози і оперативніше встановлюємо зловмисників.
Для того, аби виманити кошти, зловмисники вигадують сотні схем, починаючи від повідомлення про виграш машини і завершуючи темою війни. Одна із останніх схем – отримання допомоги від держави та нібито повістки від Т Ц К. Такі листи надходять користувачам на електронну пошту, і ніби все виглядає дійсно як офіційне звернення. Проте, перейшовши за посиланням, потрібно ввести всі дані своєї картки або ввести коди, за допомогою яких до вашого пристрою доєднаються шахраї.
Якщо є фінансова грошова допомога, вона відповідно є, про неї зазначено на офіційних ресурсах, і відтак ви можете вже навіть самі з офіційних ресурсів перейти за цими посиланнями і бути впевненими, що ви не спілкуєтеся з шахраями, а саме з представниками відповідних організацій чи установ.
Якщо ви все-таки потрапили на гачок шахраїв, перше, що потрібно зробити, це зайти на свою сторінку, перевірити, звідки був останній сеанс. Далі завершити всі підозрілі відвідування. Потім змінити пароль на складніший та пройти двоетапну перевірку. Потім потрібно повідомити у своїх соціальних мережах друзів про ваш взлом, аби вони не надіслали кошти. Якщо вони вже це зробили, то терміново звернутися у кіберполіцію.
Кого зламали? Є такий термін в, в американців «фрукт, що низько висить».
Той, хто не захищається, в кого слабкий пароль, в кого немає двофакторної автентифікації, легко ламається.
І кінцева мета інтернет-шахраїв – заробити на вашій сторінці кошти. Або ж безпосередньо через вас, за допомогою шантажу, якщо на ваших акаунтах були особисті файли, або випросивши кошти через ваших друзів, або ж інформаційні кампанії, писати неправдиву інформацію політичного змісту.
Не можна сі ві ві, сі ві сі код, це три цифри на зворотній стороні картки, не можна повідомляти свій пін-код і не можна повідомляти коди з ес ем ес. Це все, що виманюється, воно виманюється, щоб вас надурити.
Аби не стати жертвою шахраїв, не залишайте своїх даних на невідомих сайтах та періодично змінюйте паролі на надійніші. Це має бути комбінація із дванадцяти символів і більше. Анастасія Терещук, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.